двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року розпочалося найдовше пленарне засідання Верховної Ради України. Депутати працювали над змінами до проєкту Конституції майже добу. Голосування за основний закон відбулося вранці двадцять восьмого червня. Парламентарі голосували по десять разів, щоб прийти до спільної думки. І вже о дев'ятій вісімнадцять ранку Конституції України сказали так триста п'ятнадцять народних депутатів. Документ був прийнятий на п'ятому році незалежності країни. До нього було внесено близько шести тисяч правок. Конституція в Україні має найвищу юридичну силу, тому закони та інші нормативно-правові акти приймаються на її основі. Документ також був схвалений міжнародною спільнотою. Конституцію України назвали однією з найдемократичніших у світі. Автор найменшого за розміром основного закону нашої країни – художник-графік Ігор Степанов. Видання має сто шістдесят сторінок, а його розмір – два на три сантиметри. У дві тисячі чотирнадцятому році під час саміту ЄС у Брюсселі була підписана економічна частина угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Свої підписи поставили тодішній президент України Петро Порошенко, керівництво Європейського Союзу, а також глави держав та урядів країн-членів ЄС. Ця частина угоди передбачає економічну інтеграцію України з ЄС, а також зону вільної торгівлі. першого вересня дві тисячі сімнадцятого року угода набула чинності у повному обсязі. Підписання документа мало відбутися ще у дві тисячі тринадцятому році, але тодішній президент Віктор Янукович під тиском Москви відмовився це зробити. Згортання курсу на євроінтеграцію викликало хвилю протестів в Україні, які увійшли в історію як Революція Гідності. Рік тому, двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять другого, росіяни завдали ракетного удару по торговельно-розважальному центру «Амстор» у місті Кременчук на Полтавщині. В момент терористичного акту у будівлі перебувало близько тисячі відвідувачів. Авіаудар спричинив пожежу, яка зруйнувала споруду. Внаслідок ракетного удару загинуло щонайменше двадцятеро людей, кілька десятків постраждали. У місті була оголошена триденна жалоба. Ракетний удар по торговельно-розважальному центру «Амстор» – найбільш масовий російський обстріл Полтавщини від початку повномасштабного вторгнення. Удар по Кременчуку засудили світові лідери, зокрема президент США Джо Байден, президент Франції Еммануель Макрон, колишній прем'єр Великої Британії Борис Джонсон, президент Польщі Анджей Дуда. А яким буде двадцять сьоме червня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.